Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і далі відповідаю на ваші запитання. Спитайте, будь ласка, про Мирослава Олешка. Що це за пташка і які в нього наміри? Давайте спочатку, я давно про нього щось нічого не чула, мені здається, що він якось виїхав, втік, ну, виїхав з України, його переслідувала влада. Гаразд. Це те, що я пам'ятаю, що з ним і як там, поки що не знаю. Давайте будемо дивитися, теж мені цікаво. І так, чи можна йому довіряти? Чи щирий він до України? Зараз я скажу. Ну, дивіться, тут я наскільки розумію, людина стала якоюсь жертвою якоїсь боротьби. Ну, ми питаємо за Україну, от він якось жертва. І дуже це різко сталося. Йому прийшлося зробити вибір, виїхати за кордон. Ось, тут якось іде, ну, от жертва. Швидко, дуже в нього якось це швидко все відбулося, і боротьба. Тобто, мені здається, людина через переслідування виїхала, так? Давайте подивимося його відношення до України. Ну, тут щось темне йде. Але, ви знаєте, що його відношення яке? Зараз я скажу. Він би хотів дуже все поміняти. Тут дуже багато грошей, дивіться, тут війна, тут боротьба. Давайте скажемо так, його відношення до України – це боротьба зі злом. Давайте скажемо так. Ось, він би хотів багато чого поміняти. В принципі, навіть якщо ось погана карта, ось погана карта і ця погана карта, я тут бачу навпаки. Ми не питали, що чи він підкупний, чи він не підкупний, чи на когось він працює, цього ми ще не питали. Ми запитали тільки, як він відноситься до України. Це не значить, що він... Тут навпаки, людина готова, бачите, це праця, готова працювати і наполегливо працювати над не тільки особистим, а і, наприклад, над перемогою, до повернення всіх територій. Тобто він воював з темними силами, наскільки я це розумію. І так, як відноситься до нього влада? Давайте це запитаємо. Недобре. Угу. Ну, от видно. Вони тут зговорилися проти нього. От вам і доказ. Тобто влада все зробила, що він ну, виїхав. Давайте скажемо, своїми словами, втік.
Переслідували. От, це конкретно переслідували. За те, що він говорить правду. Тут і далеко не треба ходити і бігати. Тут було конкретно домовлено, зманіпульовано щось. Так. Тепер, чи хтось його спонсорує? Давайте так. Ну, тут таємниця якась, але ми зараз подивимося, поки що грошей немає. Чи хтось його спонсорує, фінансово підтримує? Ну, тут я не бачу, щоб хтось. Тут, якщо йому щось дають, ну, в нього якийсь перекрився. Дохід в нього перекрився, скажімо так, давайте. Я не знаю його доходу, я не знаю, де він заробляє, але ось дохід в нього перекрився, йде якась трансформація через те, що йому прийшлось, скоріше за все, виїхати. Тут якийсь, знаєте, бар'єр. Зараз ми подивимося. Угу. Він очікує. Очікує, тобто, я так бачу, що в нього статків немає. Я не бачу, що тут хтось навпаки. Ця карта говорить, що хтось йому, можливо, раніше допомагав, але тут вже немає допомоги. Ця карта, він шукає. Знаєте що? Тут, скоріше за все, людина шукає нових можливостей заробити. В нього або закінчуються гроші, або якось ще. Чи працював він колись на когось? Ну, це да. Тут, да, він працював колись на когось. Ось, і непогано заробляв, скажімо так. Давайте ще запитаємо, патріот, не патріот. Ну, в принципі, наскільки я пам'ятаю, я не знаю, змінився він чи ні, робить він ще відео чи ні. І так, патріот він чи ні? Так, патріот. І ще й не просто патріот, тут людина, знаєте, переконань. От. І запальний. Людина запальна, ще що можу сказати. От. Але людина патріот. Да. Ця карта говорить так. Все. Ця карта, вона не говорить не так, не ні. Ось, тому що це карта руху, це карта запалу. Навпаки, це людина, знаєте, як кажуть оці революціонери, патріоти, от він проходить по цьому. Тобто людина патріотична, можна довіряти. Ось, наразі я не бачу, що він на когось працює, навпаки, у нього скрута з грошима. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!